Легендарний хасид, ізраїльсько-український військовий інструктор, який вчить піхоту, механізовані війська і розвідку, надихаючи наших воїнів бути непереможними бійцями, якими захоплюється весь цивілізований світ. Хасид – це не просто його позивний. За ним філософія понад усе цінувати людину і її життя, вірити у Всевишнього та безоглядно боротися за свою батьківщину, наближуючи землю до небес. Про навчання у хасида ходять легенди, адже бійці отримують не просто унікальні навички та вміння, вони отримують мотивацію досягати нереального, щоб жити далі. Він навчив понад вісім тисяч бійців, які стали частиною військової еліти України. Його бояться терористи-загарбники, а у багатьох країнах чекають для навчання військових найкращих армій світу. Але він продовжує ділитись своїми унікальними знаннями в Україні, аж допоки світло не переможе темряву. Бо він герой воєнної сучасності, розмова з яким торкається серця. Глядачів чекає інтерв'ю з героєм сучасності. Але чи вважаєте ви себе героєм сучасності?
Ну, герой для мене це дуже голосно звучить. Герої – це ті хлопці, от, де навічно залишаться в наших серцях, ті, хто полягли для того, нам, мабуть, щоб ми і тут сьогодні з вами спілкувалися. Це справжні герої, я їх бачив, знаю і ціную, вони завжди будуть жити і в моїх, в моїх серцях, і в моїх побратимів. Всі герої, і діти наші герої, які переживають ці всі страждання, ці прильоти. Чому діти в такому віці мають знати, як летить шахед чи як летить ракета?
В інтерв'ю ви часто говорите про те, що хасід – це той, хто наближує землю до неба. Як ви відчуваєте, вам це вдається?
Хасидизм є кабала, є хасидизм. Хасидизм – це ми притягуємо зверху донизу всі наші знання і стараємося їх давати. Це така філософія моя. Ця війна – це війна добра і зла, темряви і світла. Ну, якщо взагалом казати про хасидизм.
А ви особисто, як хасід, наближаєте землю до неба?
Звісно, звісно, я тим самим даю свої знання, в яких бачу результат дій своїх хлопців, які залишаються в кінцевому результаті живі.
Ще в своїх інтерв'ю ви часто говорите про те, що врятувати життя – це врятувати світ. То скільки світів ви врятували?
Буду надіятися, що небесна контора записала вже дуже багато, тому що, опять же, я керуюсь таким світом, що якщо я рятую одного українця, чи того, хто воює за цю землю, я рятую цілу систему проживання цих людей тут. Я знаю, я не тільки його рятую, це, це означає, що він вернеться додому, З Божою допомогою ще в нього родяться діти, і так буде існувати країна, буде існувати код нації, буде існувати мова, що дуже важливо. Тобто отака система, екосистема.
А на чому тримається ваш світ?
На вірі в людях, на знаннях, які я даю, на любові до ближніх. Тому в нас, я єврей, галахічний єврей по народженню. Одна із наших заповідей, яка трактується в ранішній молитві, каже, полюби ближнього свого, як самого себе. Насправді це дуже важко, але без любові не можна.
Без камер ви розповідали про те, що ви своїх бійців навчаєте як дітей. Але дітей ми готуємо до життя. А до чого ви готуєте наших військовослужбовців?
До майбу... Я готую їх до майбутнього життя. Чому, чому як дітей? Тому що мій процес лагодження і підготовки базується на багатьох речах. Не тільки тактика, інструктаж, поведінка зі зброєю, також психологія. Я вивчаю підрозділ за три-чотири дня, я вже знаю, як кого звати, які в кого проблеми. Я даю знати людині, що вона для мене цікава. Я можу на слідуючий день назвати його по імені і спитати, як там мама, чи позвонив, тому що знаю, що вчора він мав би позвонити, але не позвонив. Цікавлюсь, як діти. Тобто я роблю так, що люди розуміють, що вони потрібні. Вони потрібні не просто там як якийсь солдат, який має виконати певну задачу, а він мені потрібен як людина, як громадянин і як солдат, який захищає свою державу. Це дуже важливо, коли їм даєш знати, що вони потрібні. Тобто у нас все йде в комплексі, не тільки я показую, стріляй туди, біжи туди. Ми працюємо повністю. Він має знати, що він йде, він має знати, заради чого він повернеться.
Це і є ваша філософія військового інструктора Хасіда?
Так, да. Я з любов'ю відношусь, і я, е, таке слово недоречне, я кайфую від результату, коли людина приходить чи дьоргає і каже, все, дякую. Пару днів назад до мене позвонила дівчинка, яку я готовив не іменно її, вона зараз служить в вісімдесятій бригаді Д Ш В. Я готовив в підрозділі, де вона раніше була, це Т Р О підрозділ. І вона каже, дякую вам. Були моменти на Курщині, коли ми там були, я діяла згідно ваших інструкцій, я лишилась жива. Хоча я вже до цього мала досить такий бойовий досвід. Але мені приємно чути такі речі. Я згадую відразу, я кажу, ти, здається, з Миколаївської області. Вона каже, да, звідки ви пам'ятаєте? Мені це закарбовується в пам'яті, я їх пам'ятаю майже кожного.
Ходять легенди про навчання у вас, що це, так би мовити, на стресі. Стресостійкість важлива для бійця? Що взагалі найбільш важливе для військовослужбовця під час війни?
Стресова ситуація, вона дуже важлива, тому що людина має розуміти в цій ситуації, як їй діяти.
Коли людина в стресі, вона зачасту буває тіряється, вона не знає, що робити, губиться. Ну, це не означає, що я зразу ввожу в стресову ситуацію. Я вивчаю людину, я роблю цю стресову ситуацію на, через недільку, три-чотири дня. Я не принижую особистість, я підвищую артеріальний тиск, роблю фізичне навантаження, психоемоційний тиск. І це все в, в такому комплексі він має в кінці виконати задачу, тобто яку я поставив, але вже під цими діями. Якщо він її виконує, тобто він вже готовий. Звичайно, я не можу передбачувати всі обставини, які можуть бути в, в бою, але базові такі знання ми даємо.
Від командира багато що залежить у війні?
Дуже багато що залежить, тому що це, це і батько, і мама. Іноді я ставлю командирів і показую, як треба спілкуватися з бійцями, чисто для того, щоб він, вони мають розуміти, що він за них, а вони за нього. І це дуже важлива частина і життя між підрозділом. І в будь-який момент, на жаль, командир теж може загинути, його місце хтось має зайняти. Також в процесі тренування є таке поняття, що якщо, не дай Бог, не стало командира, хтось має прийняти рішення і взяти на себе. Це дуже важливо вміти приймати рішення, тому що не всі можуть і це. А коли ти запевняєш людину і даєш їй знання, вона вже розуміє, що вона ці знання може використовувати і приймати рішення, тобто брати відповідальність за інше,
Для вас найкращий командир – це який командир?
які турбуються за життя своїх бійців, які обдумує тисячу разів, чи їх посилати на задачу, який дивиться правильне планування виконання задачі, який обдумує, навіть всупереч може піти командуванню, але для того, щоб бійці залишились живі. Життя – це саме основне, яке може бути, і саме дороге.
У цій війні українці змушені надіятися, сподіватися на допомогу інших країн. Але чи стосується це навчання? Чи є український досвід вже настільки унікальним, що ми самі готові навчати військовослужбовців з інших країн?
Звісно, ми можемо навчати, тому що знання, якими володіли іноземні сержанти, інструктора, які давали, це такі загальні знання, які, скажімо так, в нашій війні не дуже можуть чи могли би нам допомогти. У нас все здобуто кров'ю, потом і смертями. Тому кожен крок, який ми робили, і кожні наші дії, це вже це така книжка здобутих знань, якими ми... Це українська армія, це буде неповторна армія в світі. Це унікальний досвід, який можуть переймати, і наші фахівці будуть дуже за...
е, затребувані, скажімо так, у всьому світі. Да.
Ми обіцяли нашим глядачам привідкрити декотрі ваші таємниці. Чи можете ви розповісти про досягнення, які ви вважаєте своїми найбільшими досягненнями за час повномасштабної війни?
Коли почалася війна, я проснувся і я зрозумів, що мені потрібно бути тут і давати якомога більше знань, які я можу дати. Хоча під час війни я сам здобув багато знань, тому що я не тільки навчаю, я ще й навчаюсь, тому що війна йде вперед, технології йдуть вперед. Був один підрозділ, який я навчав, і вони займалися, у них був навчальний центр по Б П Л А. Я паралельно теж вчився літати, щоб давати знання надалі. Наприклад, якась задача на десять кілометрів. На протязі цієї задачі там є інженерні споруди, тобто це можуть бути міни, літають дрони. Це все я роблю слово, це сполучення, диверсійні групи, от такі навчальні процеси. І сам навчаюсь постійно, тому що я не можу сидіти на місці, і це має бути, ну, розвиток в будь-якому випадку. Тобто я навчаюся, я не кажу, що я все знаю. Іноді я, іноді я можу сам в когось піти перепитати, чи піти на якісь курси, доповнення, тому що все, все розвивається. А те, що я можу дати, просто, можливо, це в мене талант. Від того в мене мама народний е, вчитель України була, е, там, відмінник народної освіти. Тому, можливо, це нам трошечки так передалося.
Скажіть, будь ласка, яку операцію наших спецпризначенців ви вважаєте найяскравішою?
Ви всі дивитесь новини і бачите, напевно, як пройшла недавно спецоперація «Павутина» теж само. Це унікальна операція, яка, напевно, аналогів у світі нема і в час не буде. Це подяка спецслужбам, які це зробили. У нас буде багато спецоперацій, які, можливо, через декілька років будуть озвучені. Особливо я знаю деякі операції, які, напевне, з часом, коли буде дозвіл, будуть розкриті. Я не можу зараз сказати, акцентувати. Я, я рахую, якщо підрозділ зайшов десь в якесь е, село і забрав нашу землю, це теж спецоперація, і це теж вони забрали нашу землю, це вважається вищий клас. Не можна казати там якісь операції, які виділяти. Боєць залишився на позиції і втримав позицію. Це теж спецоперація, він втримав землю, він втримав, буває, сидять по дуже великому періоді, але вони втримують. Це ті ж самі герої, ті ж самі спецоперації.
У всьому, що ви говорите, для вас людина і її життя – це центр вашої філософії.
Да, тільки так.
Які моменти були для вас найбільш радісними під час війни?
Я мав готувати групи на, для виявлення Д Р Г на нашій території. Получилось так, що я один жив в будинку, і я собі зробив цю Коли лягав спати, звісно, я забезпечив собі безпеку. Там зробив розтяжки, гранати і автомат біля мене, ліг спати. І тут ночі я почув, що різкі взриви, все, я думав, за мною прийшли. А я почав стріляти і по дверях, і кругом, а потім я, коли прийшов в себе, я побачив, що просто гроза сильна і сильний <laughs> дощ. І я дуже сміявся, тому що таким, воно і сміх, і гріх, але мені було на той момент якби така...
Бачите, навіть у таких драматичних моментах без гумору ніяк і без сміху ніяк.
Ні, я вже почав сміятися, що, по-перше, я був готовий, по-друге, я все зробив для того, щоб, якщо, не дай Бог, щось станеться. Я не, я не готовий до полону, я в полон не збираюсь і не попаду, тому що я завжди роблю так всі міри для того, щоб цього не сталося.
Що боліло вас найбільше за час війни?
Одна із таких тяжких втрат. Я сьогодні проходжу інструктаж і готовлю одного хлопця, а завтра ми на задачі, і він загинув. Це було різко, так, і несподівано, хоча ніхто не сподівався, що так станеться. І е, я навіть не усвідомив, що вже сталося, але я бачив, що немає там якби пів знесено було черепа. І я до нього кричу, що ж ти наробив? Я пишаюсь одним нашим розвідником, хлопчиком Феліксом, озвучую, тому що він достоїн того, як російський снайпер знущався і відбивав йому потрошки частини його тіла, він убігав, він йому відбив середній палець. Це був професіонал, який е, чисто знущався. Коли він тікав, він йому вистрілив в ногу. Тобто, і на його щастя, просто були хлопці, які його за забором стояли і просто різко сховали.
Коли війна закінчиться і ви вже зможете розповісти все, що ви зробили для перемоги, як ви цю розповідь назовете? Або книгу, або фільм?
У мене є вже початок книжки, називається «Життя Хасида». Ні, не життя, а війна Хасида. Тобто це документальна така розповідь. Я зрозумів, що в мене багато таких там е, розповідей і документальних подій, які треба потім передавати людям, щоб вони знали. Не, не тільки за себе, за людей, які були зі мною. Ну, дуже безліч таких героїв, яких потрібно знати, цінувати.
Те, що ваша книга буде сповнена трагедіями, вже очевидно, бо ними сповнена вся наша війна. Але чи буде у цій книгі щось про любов? Привідкрити нам завісу.
Ну, звісно, без любові ніяк не можна. Я... Справа в тому, що особисто я не зав'язую ніяких відносин, тому що я не хочу зробити больно людині, яка погодиться бути зі мною, тому що бути зі мною це нелегко, важко, і саме, що може бути трагічно, це смерть. Я не хочу наражати на людину, яка потім буде, ну, страждати і переживати ці всі моменти. Тобто я зробив таку дистанцію. Хоча і люди, які мене цінують, і мене зацепила фраза, коли одна людина сказала: "Ти моя Україна".
Як ви думаєте, що можна і потрібно зробити українцям для того, щоб більше ніколи не опинитися в цій точці історії?
Що потрібно? Знищити Росію. Вона ж нас переслідує все наше життя. Ви ж подивіться, які там люди, вони всі зомбовані, і тобто ми, вони там тільки діти народжуються, вони вже чомусь вважають нас. Хоча ми розвинута нація і ми являємося форпостом для всієї Європи. Ми стримуємо всіх для того, щоб вони ще й там жили добре.
Ті вісім тисяч військових, яких ви навчали, або такі, як вони, якщо після перемоги вони захочуть керувати державою, якими вони будуть управлінцями?
Дивіться, управління державою – це ж економіка, це медицина, це цілий світ. Тому, я думаю, в поєднанні з громадським населенням, напевне, воно має так бути, тому що військові, які пройшли цей ад, вони знають, що таке відповідальність, що таке взяти на себе відповідальність за інших людей, за інше населення. Вони будуть відстоювати, впевнений, до кінця. Це відповідальні люди будуть, це вони не будуть мешкати, вони, не вони будуть знати точно, що потрібно. Тобто, я думаю, що буде прийматися все швидко, чітко і правильно. Але це має бути якби комбіновано разом з громадським населенням. Тому що є спеціалісти в різних галузях, і кожен бачить це по-різному.
Ви особисто вірите в майбутнє України? В таке, щоб безпека і процвітання були?
Звісно, я тільки проснувся, коли почалось повномасштабне вторгнення, я знав, що Україна переможе, тому що ви подивіться, як люди згуртувалися, як, як це все було. Звісно, є. Інакше для чого наша мова? Ця нечисть – це тьма, яка до нас прийшла, а ми світлом в будь-якому випадку. Нас може бути мало, але ми їх розчинимо в цьому світлі.
Ваша віра допомагає вам втримати це світло?
Звісно, так. Да. Я вірю, що Всевишній зі мною, я притримуюсь законів іудаїзму, наскільки це можливо, коли я на виїздах. Тобто я знаю сто відсотків, що Всевишній зі мною, він мені допомагає. І допоможе Україні, тому що в нас похоронено безліч тут праведників в Україні. Україна рахується колискою хасидизму, тому що Беал Шем Тов тут похоронений, Алтер Ребе в Гадячі, в Бердичеві. Тобто у нас дуже сильна така підтримка, ми переможемо в будь-якому випадку. За нас моляться на небі. Скільки вже військових в Царстві Небесному теж. Тому Все буде добре, ми переможемо в будь-якому випадку. Я навіть, в мене нема сумнівів в цьому.
Я вам дуже дякую.
І вам дякую за те, що ви є.